Партнер показу видавництво Грані Т.
Знаєте, шановний, у Франкфурті була представлена найбільша книга під назвою «Земля». Розміри один метр вісімдесят три сантиметри на два метри сімдесят чотири сантиметри. Один примірник коштує сто тисяч доларів. У вашому телевізійному просторі proчитання з книгами, що не мають ціни. Вже традиційно вітаю.
Сьогодні у прочитанні психолог та психотерапевт Олег Чабан про суть творчості.
Демонстрація власного тіла, демонстрація власної душі, оголення, стриптиз, він властивий, ще раз говорю, для любого, для любої громадської суспільства. Інше питання, що е, можуть бути люди, зібрання цих людей, які більше це демонструють, можуть бути люди, які менше, але приховані мотиви завжди у кожної людини.
Професійний графолог розкриває таємниці особистості Олега Чабана.
В жизни этот человек лаконичен в делах, скорее всего, приятный в общении, при этом не любит пустых и лишних разговоров.
Сучасна українська поетеса Інна Гончарова читає власну поезію, а Ірина Фаріон презентує книгу афоризмів Юрія Іллєнка «Криниця для спраглих». І наостанок найсвіжіші рейтинги від мережі книгарень «Є».
Наш ефір розпочинає книга видавництва «Грані Т», яка належить до вже вам відомої серії «Життя видатних дітей». Щоправда, на цей раз ракурс цієї серії був дещо зміщений, і тепер ви та ваша дитина зможете дізнатись багато цікавого про дитинство видатних спортсменів. А у поданій книзі про життя легендарних легкоатлетів, що прославили свою вітчизну. Також у цьому виданні про Володимира Куца, Юрія Сідих, Валерія Борзова, Сергія Бубку і Наталію Добринську. Якщо ви раптом не знаєте когось із цієї зіркової п'ятірки, не слід впадати у відчай. Просто придбайте запропоновану книгу від видавництва «Грані Т», і ви зможете не лише дізнатись про видатних спортсменів, але також усвідомити, що потрібно робити, щоб ваша дитина стала справжнім спортивним майстром і змогла піднятись на вищу сходинку п'єдесталу. Також хочу зазначити, що «Грані Т» не обмежились тільки виданням книг. Був започаткований соціальний проект під назвою «Вчитися перемагати», до якого долучились наш Олімпійський комітет і безпосередньо Сергій Бубка. Переконаний, зусилля не пропадуть задарма. Життя видатних дітей про легку атлетику від видавництва «Грані Т».
Творчість як пошук сенсу життя. Ну, не побоюсь цього слова такого популярного «сенс життя».
Ну, чому б і ні?
На вашу думку, така постанова проблеми є правильною?
Я думаю, що це дуже доцільно і абсолютно правильно, тому що творчість, ми зараз говоримо про таку прекрасну конструктивну річ, яку, через яку людина може самореалізуватися. Я, наприклад, з великою схильністю ставлюся до людей не молодих, а похилого віку, які починають чим займатися, тим, що було їм не властиво ніколи. Людина, інженер, там, прожила життя, судячи там, серед цифр, за комп'ютером і так далі, починає писати вірші. Вони наївні, вони смішні, але це творчість. І він приносить мені, ми разом з ним розбираємося, я не хіхікаю над цією наївністю. Я розумію, що він починає щось творити. Чи навпаки, людина, яка ніколи не займалася малюванням, починає займатися якимось малярством і так далі. Тому я думаю, що творчість, вона спонукає те, що лежить в кожної людини. В кінці кінців, для мене творчість – це є поняття магічного мислення або синкретичного мислення. А магічне синкретичне мислення – це те, що знаходиться за межами логіки. Магічне мислення є в кожній дорослій людині. Тому що кожна доросла людина була колись маленькою дитиною, яка вірила в Діда Мороза, про те, що подарунки появляються, тому що хтось приходить, Миколай, Дід Мороз і так далі, а не батьки, які потім таке було розчарування чи не було. Потім ми відійшли, ми зрозуміли, що є доросле життя, достатньо меркантильне, у вигляді бартера, я зробив, от тобі заплатили за це і так далі. Але магічне мислення залишається. На цьому побудована велика філософія магічних знаків, віра в зодіакальності, оцих всіх передач, наповнених магією і так далі. Творчість спонукає до цієї магії, тому що в творчості людина, як і у вісні, вільна. Творчість і сон – це паралельні речі.
Що таке нація? Як виникає націоналізм і що впливає на його формування? Які є форми націоналізму? На всі ці запитання ви зможете отримати відповідь, придбавши, увага, першу на території України антологію, яка повністю присвячена питанню націоналізму. У відповідній книзі ви знайдете витоки теорії націоналізму, починаючи від Йоганна Фіхте. Окрім цього, ви маєте унікальну нагоду ознайомитись з деякими критичними джерелами, які також увійшли у книгу. Загалом це, напевно, єдина книга, якої ви потребуєте, щоб сформувати власне уявлення з приводу проблеми націоналізму як загалом, так і у деяких окремих його аспектах. Наостанок лише зазначу кілька прізвищ, які увійшли до антології. Це Ерік Гобсбаум, Ернест Ренан, Юрген Хебермас, Іван Франко і Михайло Грушевський. Націоналізм. Антологія. Простір, дві тисячі десятий.
Ти знаєш три обов'язкові речі, які повинен знати або вміти кожен, хто вважає себе націоналістом?
Боря, це економічні підстави самостійності, що таке національна ідея
А також?
і про патріотизм.
То от воно що.
З психологічної точки зору, творчість – це необхідна складова людської сутності чи щось, що виходить за межі нормальності людського буття?
Ну, взагалі, я не хотів би дискутувати на тему нормальності. Що таке нормальність, що таке ненормальність. А творчість – це частина особистості з психологічної точки зору. Всі добре пам'ятають, ну, принаймні психологи так, всі добре. Психологи пам'ятають а, так звану піраміду потреб, а, внизу якої стоїть фізіологічні потреби, ми хочемо бути ситі, в теплі, і наверху стоїть самореалізація, достаток, бажання себе проявити. Якраз я думаю, що творчість – це є той елемент, який в оцю піраміду Маслоу дуже добре вписується, але саме у верхушку. Ну, не можна сказати, творчість – це фізіологічне бажання добре їсти. Творчість – це все-таки більше бажання самореалізуватися. Навіть не належності і любові, третя чи четверта щаблина піраміди Маслоу, а все-таки це вершина. Тому творчість – це є частина особистості. Демонстрація власного тіла, демонстрація власної душі, оголення, стриптиз, він властивий, ще раз говорю, для любого, для любої громадської суспільства. Інше питання, що е, можуть бути люди, зібрання цих людей, які більше це демонструють, можуть бути люди, які менше, але приховані мотиви завжди у кожної людини. В кінці кінців, ід, якщо термінами говорити психоаналізу, того ж Фройда, Юнга, Адлера і так далі, тобто позасвідоме, воно передбачає дещо тваринне кожної людини. Те, що перекривається нашим, нашою свідомістю, а особливо суперего, яке контролює, каже, це неморально, це зась, це не, не для нашого суспільства, цього не можна робити. Тому оце ід у вигляді тваринного домінування самця, самки, прорватися, бути лідером, як біологічний фактор, воно сидить в кожній людині.
двадцять першого січня у книгарні «Є» мовознавець Ірина Фаріон презентувала збірку «Криниця для спраглих» легендарного українського кінематографіста Юрія Іллєнка. Оператор «Тіней забутих предків», режисер «Білого птаха з чорною ознакою» і «Молитви за гетьмана Мазепу». Його перу належить парадигма кіно, а доповідна апостолові Петру – безумовно геніальна річ української літератури.
Іллєнко – це унікальний талант. І для того, щоб донести його творчість до якомога ширшого загалу, ми вирішили вмістити його в образі криниці, криниці для спраглих, з двох причин. Перша причина – він був режисером фільму «Криниця для спраглих», який був заборонений двадцять два роки. І друга причина – криниця – це те, що не висихає.
«Криниця для спраглих» – це збірка афоризмів і сентенцій, тематично дібрана з передмовою Ірини Фаріон, була створена через сорок днів після смерті автора.
Ця книжечка натискає на такі кнопочки, які починають в тобі говорити і дарують тобі тебе. Ти не спілкувався з ним, ти не читав його книжок, ти не дивився його фільмів, ти не приходив на зустріч з ним. Ти обікрав себе.
Ця книга – можливість читачеві втамувати свою інтелектуальну спрагу з криниці таланту Юрія Іллєнка крізь призму його гострого мислення, пристрасних почуттів та непередбачуваних образів.
Для того, щоб включитись у весь інформаційний простір мережі книгарні є, достатньо відкрити «Український тиждень». Анонси події від Харкова до Львова і вичерпна інформація про основні культурні події на теренах нашої країни. Від спілкування з письменниками в мережі книгарні є до їх книжок. Наступна книга у нашому ефірі Тіціано Скарпа «Венеція – це риба». Основна перевага цієї книги полягає у тому, що вона написана мешканцем Венеції, а це, відповідно, означає, що книга просякнута справжнім духом венеціанських скверів та вулиць, магазинів та, звичайно, не обійшлося без річкових подорожей. Запитання, чому, власне, Венеція – це риба, постає одразу ж, щойно береш книгу у руки і одразу ж вирішується, що не ти у руки її взяв і відкрив. Усім щиро раджу розгорнути цю книгу, адже вона насправді на це заслуговує. Венеція як розгорнута метафора. Тіціано Скарпа, Венеція – це риба. Чи можна розглядати творчий акт як сублімацію? Якщо так, то сублімацію чого?
Ні, не так. А, творчий акт, ні, правильне запитання. Творчий акт можна розглядати як сублімацію, але не лише як сублімацію. Все-таки сублімація – це одна з десятків форм психологічного захисту. Психологічний захист – це те, що позасвідомо людина вибирає, щоб вийти з тієї чи іншої ситуації, в якій загнало її життя. А сублімація на сьогоднішній день сприймається психологами як найбільш, ну скажімо так, добротна форма захисту. Дуже добре, якщо людина має життєву кризу і вона починає творити. Ну, що в цьому погано? Навпаки, вона створить геніальні полотна, це, можливо, окрема тема, створить геніальні полотна для того, щоб реалізувати свої душевні переживання, душевну біль і так далі. Але назвати, що це єдиний спосіб, творчість як сублімація і більше нічого, ні, це не так, це невірно.
Диявол ховається в деталях, науковець за фоліантами. Професійний графолог розкриває таємниці душі Олега Чабана, приховані за його письмом.
Автор письма – человек сдержанный, последовательный, прагматичный, с высоким самообладанием. Умеет согласовывать идеалы с реальной действительностью, стремится основываться на том, что доступно фактической проверке. Общая четкость письма указывает на ровность поведения, на уравновешенность психических проявлений, на постоянство во взглядах и на умение не выходить из норм. В жизни этот человек лаконичен в делах, Скорее всего, приятный в общении, при этом не любит пустых и лишних разговоров. Миролюбивый, добродушный, деликатный, может быть достаточно откровенный. Имеет способность к сочувствию и глубоким привязанностям, может заниматься при этом и самокопанием. А вот его стремления направлены на достижение высоких результатов.
Якщо Олег Чабан подивиться на себе збоку, які е, недоліки і які переваги Олег Чабан побачить е, у Олега Чабана?
О, тут я можу багато говорити. Перш за все, нарцис, руками розмахує, говорить багато, перебиває, студентам не дає вклинитися, іронізує над тим, йорнічає. Та його взагалі потрібно, як, як годинники шахматів, так хлоп казати: Чабан, ти що, куди тебе понесло? Ти що, перед студентами чи що? Друге, раз він нарцис, значить він постійно лізе на екрани з каналу на канал, замість того, щоб займатися науковою діяльністю. А значить, він лінивий, тому що не сидить за книжкою в цей час і не працює, те, що йому давно сто років треба було ще назад опрацювати. Я можу не зупинятися на цю тему.
Як ви проявляєте свої, е, свою творчість?
Я як проявляю? Я малюю. Але це бачить лише дружина, і слава Богу.
Гьоте колись сказав, що цензура робить перо автора більш вертлявим. Олесь Обертас зробив власне дослідження українського самвидаву і простежив, яким чином цензура та усі її подальші наслідки можуть впливати не лише на літературу, але й також на політичну ситуацію у державі. Це лише одна з багатьох тем, яка зачіпається у запропонованому виданні. Загалом, дослідницька тематика відповідної роботи є дуже цікавою і дещо неординарною. Дослідження ролі самвидаву з особистостями, які безпосередньо брали участь у його створенні. Отже, можна сказати, що відповідне видання є певним культурологічним проривом на наших літературних теренах. Тому читати щиро раджу. Від самвидаву теоретичного ми переходимо до самвидаву практичного. Видавництво «Смолоскип» пропонує вашій увазі літературно-мистецький і громадсько-політичний самвидавний журнал «Пороги», який виходив у Дніпропетровську в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Що являє собою запропонований журнал? У першу чергу це творча збірка справжньої літератури нонконформізму. Друкувались у цьому журналі автори, яких аж ніяк не можна віднести до загального мейнстриму. Це література авангарду не лише від професійних письменників, але й також від дисидентів та митців. У цій збірці дуже чітко простежується, яким чином формувались творчі тенденції, які згодом вплинуть на літературу середини дев'яностих. Крім цього, читач має унікальну нагоду поглянути на інтелектуальні пошуки творчої авангардної еліти. Запропонована книга буде цікава багатьом, тож я б радив вам ознайомитися з відповідною збіркою, адже вона є по-справжньому гідною. «Пороги» вибране вісімдесят восьмий дев'яності, Дніпропетровськ.
Рейтинг популярності від мережі книгарень є. П'яте місце – Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Четверте місце – Сергій Жадан «Ворошилов брат». Третє місце – Оксана Забужко «Музей покинутих секретів». Друге місце – Люко Дашвар «Мати все». Перше місце – Ліна Костенко «Записки українського самашедшого».
Видавництво «Грані Т» у черговий раз створило унікальний літературний проект «Лев Толстой. Народні оповідання». Здавалося б, перекладами вже нікого не здивувати, тим паче перекладами російських класиків на українську. Але цей проект є успішним з декількох причин. По-перше, передмова, напевно, одного з найвідоміших знавців творчості Льва Толстого у світі Віталія Ремезова подається у книзі мовою оригіналу. По-друге, у цьому виданні ви знайдете малюнки народного художника Росії Бориса Діодорова, який являє собою доволі вагому постать у галузі книжкового мистецтва. І наостанок зазначу, що переклад і післямова виконані поетом Іваном Андрусяком. Мені здається, що сучасний читач просто не може оминути літературний проект такого гатунку. Тим паче, видання є насправді дуже якісним. Від дорослої прози ми переходимо до дитячої поезії. Видавництво «Грані Т» та Сергій Понтюк пропонують вашій увазі збірку віршів для дітей під зворушливою назвою «Неслухняники» в серії «Сучасна дитяча поезія». У цій книзі живе величезна кількість казкових створінь, з якими неодмінно затоваришує ваша дитина. Це смішкуни та усміхайки, колесанки і дрімулі, спадкуни і слоненятка. Всі вони є представниками світу фантазій та вигадок, кожен з яких розкаже та зацікавить вашу дитину, як ніхто інший. Відкривайте нові простори фантазії для власного чада. І допоможе вам в цьому книга Сергія Понтюка. Що приснилося слону? Слонові приснився сон, що ніби він зовсім не слон, а тільки мале слоненя, дрібніше від зебри й коня. Саванною він походжав і хоботом квіти зривав, аж раптом прокинувся слон. Як прикро, що це тільки сон. Багато геніальних людей мали патології. Яким чином творчість пов'язана з патологіями?
Я думав над цим запитанням, навіть написав таку одну роботу, яка називалась точно так же «Сум'яття, божевілля та творчість». Я би, я для себе виділяю таких три канви в темі психопатологія і творчість. Перша канва – це коли психопатологія або явно психічна патологія диктує якісь варіації творчості.
Ну, поясню доволі чітко і зрозуміло. Великий геніальний письменник Федір Достоєвський. Хто не знає, по-моєму, навіть школярі вже знають, що ця людина хворіла важким психічним захворюванням і органічним захворюванням, епілептичною хворобою. Беремо творчість цього письменника, що вражає його скрупульозність, його деталізація, його пунктуальність, коли ти читаєш, і воно...
І його пограничні стани.
Абсолютно вірно. І, а коли читаєш особливо його листи, якими він видає раптові бурхливі емоції, а розуміє, що ця людина дійсно на його творчість наклав відбиток конкретна його психічна патологія. Друга канва – це психопатологія, можливо, як і сублімація. Дійсно, як варіант, як сублімація, як, як, як прояв, як форма перекриття своїх душевних переживань, наприклад, особистої трагедії. А, ну і тут можна привести багато, може бути, письменників, які переживали саме афективну патологію. Ну, найбільш популярний термін із афективної патології – це депресія. Для того, щоб перекрити депресивний розлад, потрібні емоції. Їх не можна отримати тупо лежачи. Їх потрібно отримувати звідкись. Творчість, так, це все-таки спонукання, це той же серотонін, це елемент задоволення, особливо якщо вдається. Це друга канва, друга лінія, в яку можна прив'язати психопатологію і творчість. А третє, все-таки, це є генетичний варіант. Це те, до чого людина розрахується а, як обов'язково за те, що в неї закладена як генетична програма. Тому дуже цікаво вивчити патографію, те, що відбувалося не в самих цих людях, які вже досягли якогось рівня, а те, що відбувалося в їхніх родинах, хто що їм передавав. Тобто такий суто біологічний фактор. От якщо так дивитися, так, абсолютно вірно.
Це вже якась родова система.
Мы все живущие несем греха праматери печать. Не для того ли мы и живем, чтоб жизнью грех тот искупать? Но раз родились в муках мы, постигнув боль, терзая мать, так значит, счастье мы должны стремиться жить и умирать. Мы все для счастья рождены, но счастлив тот, кто тем живет, кто вместо «я» случайно «мы» хоть раз в году произнесет, кто, ошибившись раз, встает, чтоб дальше правильнее идти, кто никогда не предает на протяжении пути, кто кроме брать умеет дать и кто дает так, как берет. Тому не страшно умирать, он гордо крест свой донесет. Ему Голгофа не страшна, он честен пред самим собой. Пускай проказница зима посыплет голову золой, предела совершенству нет, мы можем все, что захотим. Цветет сирень, порхает снег, а мы живем, а мы творим, творим себя, дела, судьбу, страдаем, мучаемся, ждем, творим во сне и наяву, творим под солнцем и дождем. И коль кто есть в раю небес, он состоит из нас, творцов, из наших трепетных сердец, из наших дел, из наших слов.
Дай Бог нам жизнь не провести в метаниях, в поисках пустых, дай Бог сквозь время пронести стремление весел молодых и научиться понимать, что разум без души – ничто, и научиться постигать себя самих и кто есть кто.
Що почитати Едгар Аллан По? Особистість абсолютно непересічна і, напевно, немає жодного сенсу говорити про його внесок у світову літературу. Безумовно, По можна віднести до тих авторів, які подобаються не всім. Поезія декадансу відрізняється своєю особливою вишуканістю та своєрідною витонченістю. Легкий сум, який поступово переходить у відчай. Така поезія пропонує абсолютно інший погляд на світ, часто показуючи прекрасне в огидному. Лазурь твоя, у нас тоска, несовершенство, здесь розы не алмаз. Тень твоего блаженства – наш самый яркий час. Едгар Аллан По. Стихотворение.
Чекай, а що ж в цьому огидного? Наче гарний був вірш.
Огидно в тому, Боря, що твоє життя – це всього-навсього тінь чийогось блаженства. Ось і все.
Господа Бога, мабуть.
Не знаю. І помираючи, тріпочеться метелик. Зустрінемось вже за тиждень. На все добре, шановні.
Партнер показу видавництво Грані Т.